Прям в соседнем доме стоял. Все повыбивало.
Вот в верхних этажах все выбито. Но основной удар, ну, тут волной, видимо, выбило. А вот там, вот там вот упал беспилотник.
Це результат падіння безпілотника і не в Україні, а в Росії, у Санкт-Петербурзі за тисячу кілометрів від військових дій. Українські БПЛА збили, і він упав на житловий будинок. За кілька годин до цього безпілотники також атакували порт Бронка над Фінською затокою.
Да, там ПВО работает. ПВО работает.
Було введено спецоперацію «Килим». Аеропорт Пулково було закрито більше ніж на годину.
Для обеспечения безопасности полетов гражданских воздушных судов с девятнадцати тридцати двух по Москве второго марта, суббота, на работу аэропорта Пулково введены ограничения.
Але про ці інциденти і що це результат так званої спеціальної військової операції у місцевих та федеральних новинах жодного слова. Чи не єдиний, хто озвучив падіння безпілотників, був губернатор Санкт-Петербурга.
На месте происшествия в Красногвардейском районе работают эм че эс и сотрудники силовых ведомств. Жертв нет. Частично пострадало остекление балконов двух домов. Жители пострадавших квартир эвакуированы.
Саме на місці происшествия ні слова про війну. На цей раз БПЛА не досягли своєї мети. А ось у січні український безпілотник вдарив по великому газовому терміналу компанії «Новатек» у порту Усть-Луга на Балтійському морі. Тоді атака була успішною. Також за допомогою БПЛА був атакований нафтопереробний завод «Невський мазут» у Петербурзі. З початку цього року до Санкт-Петербурга з інших напрямків перекидають зенітно-ракетні комплекси С триста. Місцевий мешканець, автор відео, схоже, дуже схвильований цим фактом.
О, все, вон С триста. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовимся к худшему.
Але повністю закрити небо над Санкт-Петербургом російське ПВО не може. Нещодавно це навіть визнав голова оборонного комітету Державної думи Р Ф Андрій Картаполов. Ціль, звичайно ж, не житлові будинки, а нафтобази. Пошкодження терміналу завдає ворогові не лише економічних збитків, а й серйозно ускладнює логістику палива для загарбників.
Мы э, В різних обставинах, в різних часових рамках ми, так би мовити, випробовували на міцність російський повітряний простір і, зрештою, підтвердилося припущення про те, що насправді Росія не володіє достатньою кількістю сучасних і ефективних засобів протиповітряної оборони для того, щоб прикрити, в принципі, хоча б основні, всі основні підступи якби, до свого повітряного простору.
Неспокійними минулі вихідні були не лише в Пітерському регіоні, а й у тимчасово окупованому Криму. Такої масової атаки Україна ще не завдавала.
Сегодня ночью киевский режим совершил самый мощный налет своими БПЛА по Феодосии. Было использовано тридцать восемь аппаратов противника. Удар наносился по местной нефтебазе. Серьезных повреждений удалось избежать, спасибо ПВО. Также во время отражения удара было повреждено автомобильное полотно трассы Таврида, и ранение получила одна из гражданских, водитель, проезжавший в это время легковушки.
Кримські партизани повідомляють, що у Феодосії внаслідок нічної атаки пошкоджено нафтопровід. Пожежу окупанти гасили до самого ранку.
Якщо не буде цих великих ємностей, буде набагато важче мати доступ до великих об'ємів того самого пального, так, і відповідно переправляти його на фронт. Те саме з нафтопроводами. Ну, тобто ми намагаємося максимально цілитися от в цю нафтопереробну інфраструктуру в цілому.
Починаючи з осені дві тисячі двадцять другого року, Україна постійно зазнавала дронових і ракетних атак з боку РФ. Тепер ситуація стала дзеркальною, і інтенсивність таких ударів буде лише збільшуватись.